Доброго дня, шановні члени виконкому. Як мене чути? Дякую.
Доброго дня, чути вас добре.
Мені сьогодні доручено провести засідання виконавчого комітету 14:30. Кворум у нас є. На порядку денному у нас сьогодні перелік проєктів рішень, внесених на розгляд виконкому виконавчим органами міської ради, який складається з 42 питань. Сподіваюся, всі з ним ознайомлені. Якщо питань нема, прошу підтримати та проголосувати за порядок денний в цілому.
9 за.
Дякую. Переходимо до розгляду питань по суті. Перший доповідач у нас Маковцев Ігор Ігорович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. Питання про надання дозволу КП «Дніпровський метрополітен» на виконання робіт і функцій замовника щодо проєктування та реконструкції об'єкта на станції метрополітену «Вокзальна». Прошу підтримати та проголосувати.
Поки що 8 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач.
9.
Дякую. Підлубний Едуард Станіславович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. Друге питання про затвердження протоколу засідання комісії з питань формування пропозицій стосовно потреби щодо спрямування коштів субвенції з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту із забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування від 24.04.2025 номер 1. Якщо зауважень, заперечень нема, прошу підтримати та проголосувати.
9 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Зуєв Антон Вікторович, директор департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради. Питання з 3 по 6 про надання дозволу департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради на виконання функцій замовника з проєктування та будівництва об'єктів захисних споруд цивільного захисту, про надання дозволу департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради та виконання функцій замовника з проєктування та реконструкції об'єкта реконструкція елементів благоустрою зі встановлення пам'ятного знаку захисникам, полеглим у боротьбі з російською агресією проти України у районі будівлі по проспекту Сергія Нігояна, 2, парк пам'яті та примирення у місті Дніпрі. Наступне питання про внесення змін до рішення виконкому міської ради від 04.06.2024 за номером 3-4/6 про надання дозволу департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради на виконання функцій замовника на проєктування та будівництво об'єкта нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території Центру надання адміністративних послуг у форматі «Прозорий офіс» за адресою міста Дніпро, вулиця Михайла Грушевського, 70.
І питання про визнання таким, що втратило чинність, рішення виконкому міської ради від 20.04.2021 за номером 407 про надання дозволу департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради на виконання проєктних робіт, реконструкції та функцій замовника по об'єкту реконструкція будівель комунального некомерційного підприємства Міська клінічна лікарня номер 6 Дніпровської міської ради по вулиці Батумській, 13 у місті Дніпрі. Якщо зауважень, заперечень нема, прошу підтримати та проголосувати.
8 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Павлюк Юлія Олександрівна, директор департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міської ради. Сьоме питання про внесення змін до рішення виконкому міської ради від 14.05.2024 за номером 8-14/5 про затвердження складу конкурсної комісії для розгляду проєктів та затвердження результатів конкурсу з відбору проєктів для участі у міській цільовій програмі співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України. Якщо зауважень нема, прошу голосувати.
9 за.
Дякую. Наступний доповідач Пильченко Андрій Олегович, директор департаменту торгівлі та реклами Дніпровської міської ради. Питання з 8 по 10 про демонтаж рекламних засобів, вивісок і табличок, про визнання такими, що втратили чинність, рішення виконкому міської ради, про питання експлуатації легкових персональних електричних транспортних засобів, електросамокатів, моноколіс тощо на території міста Дніпра. Якщо зауважень, питань нема, прошу підтримати та проголосувати.
9 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович, директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. Питання з 11 по 34. Про затвердження протоколу засідання комісії про виконкому при виконавчому комітеті міської ради з житлових питань від 20.03.2025 за номером 03/25-1 про видачу ордеру на квартиру 311 за адресою вулиця Павла Ніренберга, будинок 6, про видачу ордера на квартиру 101 за адресою вулиця Павла Ніренберга, будинок 6, про включення до числа службових жилих приміщень квартир 52, 53, 55, 56, 57, 58, 59 за адресою вулиця Космонавтів, будинок 7, Про включення до числа службових жилих приміщень квартири 3001 за адресою вулиця Троїцька, будинок 5. Про включення до числа службових жилих приміщень квартири 7 за адресою проспект Миру, будинок 95. Потім з 17 по 23 про затвердження списку на заселення службових квартир. 24 про виключення із числа службових жилих приміщень квартири 10 за адресою вулиця Любарського, 118. Про виключення з числа службових жилих приміщень квартири 35 за адресою вулиця Данилинча, будинок 29. Про виключення з числа службових жилих приміщень квартири 3 за адресою вулиця Будівельників, будинок 5А. Про виключення з числа службових жилих приміщень квартири 8 за адресою вулиця Братів Горобців, будинок 50. Про видачу ордеру на квартиру 14 за адресою вулиця Моніторна, будинок 7. Про надання квартири 2005 за адресою вулиця Троїцька, будинок 5. Про видачу ордеру на квартиру 42 за адресою вулиця Данила Галицького, будинок 24. Про видачу ордеру на квартиру 902 за адресою вулиця Осіння, будинок 19. Про видачу ордера на квартиру 108 за адресою вулиця Яскрава, будинок 11. Про прийняття на облік громадян та зняття з обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, внесених змін до облікових справ осіб. І про затвердження фінансового плану на 2025 рік комунального підприємства «Жилсервіс Дніпро» Дніпровської міської ради. Якщо зауважень, заперечень нема, прошу підтримати та проголосувати.
9 за.
Дякую. Наступний доповідач Волик Дмитро Володимирович, заступник директора департаменту по роботі з активами Дніпровської міської ради, начальник головного архітектурно-планувального управління, головний архітектор міста. Питання з 35 по 41. Про присвоєння житловому будинку, господарським будівлям і спорудам адреси вулиця Кіноспортивна, 94, АНД район. Про присвоєння будівлям і спорудам адреси вулиця Курсантська, 10, Самарський район. Про присвоєння будівлям і спорудам адреси вулиця Краснопільська, 17, вулиця Краснопільська, 17А, вулиця Краснопільська, 17Б, Чечеловський район. Про присвоєння незавершеній будівництвом офісній будівлі з вбудовано прибудованими приміщеннями комерційного призначення адреси вулиця Панікахи, 1В, Соборний район. Про присвоєння багатоквартирному житловому будинку секції номер 1, 2 сьомої черги будівництва багатоквартирного житлового комплексу, забудовано прибудованими нежитловими приміщеннями та паркінгами адреси шосе Запорізька, 32Н, Шевченківський район. Про присвоєння об'єктам третьої черги будівництва житлового комплексу з збудованими нежитловими приміщеннями та багатофункціональної будівлі з паркінгом адрес провулок Добровольців, 23, провулок Добровольців, 23В, Соборний район. Про продовження строку дії паспорту прив'язки тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності по вулиці Широкій у районі будинку 222.
Якщо зауважень, заперечень нема, прошу підтримати та проголосувати.
9 за.
Дякую. Наступний доповідач Жижевський Сергій Сергійович, директор департаменту громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради. Питання 42 про перепоховання останків військовослужбовців. Прошу підтримати та проголосувати.
9 за.
Дякую, рішення прийнято. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Порядок денний вичерпано. Всім до наступних зустрічей. Дякую за увагу. До побачення.